Ми проводимо напередодні конференції нашої молоді чергову акцію допомоги захисникам України. Профспілковий комітет дуже активно в черговий раз підключився і за свої кошти придбав новорічні подарунки нашим захисникам, членам нашого трудового колективу, хлопцям, які на сьогоднішній день на передовій, на війні, і більшість із них, так трапилося, знаходиться під, в самій гарячій точці під Бахмутом. Всього таких наших працівників сто два чоловіки. Тому подарунки приготовлені. І зараз за допомогою голів цехових комітетів молоді, наших активістів, близьких та рідних постараємось як можна швидше передати кожному до місця проходження служби цей солодкий подарунок і привітати наших колег в першу чергу із нашим професійним святом Днем енергетика, із нашим ювілеєм сорокаріччям пуску першого енергоблоку і з новорічними святами.